Знаєте, тут така ще особливість. Я коли готував, а готував його там років 20, очевидно, особливо мені формувалося це все відношення, свідомість відповідно, то я так прикинув по часу, скільки мені на що, який розділ прийдеться витратити часу. І знаєте, коли я зайшов, поринув у скіфський період, я потонув. Це така культура, це така епоха, це така цивілізація. Згадаємо, це так скажемо, я можу не один приклад такий привести, згадаємо апостола Павла. Це ми говоримо, так, там, Скілур, Палак, 134 рік битва із Херсонесом і Понтом Скіфським, значить, із Мітридатом. А тут 200 років, вже менше, і Різдво. І, скажімо так, років десь через 40, через, 50 після Різдва, уже апостол, який получив, а Павло, який получив благословіння і став першоверховним апостолом, і згадує, верніше, не згадує, а нагадує і говорить нам: перед Богом всі рівні, і еллін, і іудей, і скіф, і обрізані, і необрізані, і вільні, і раби. Всі Христові. Як це треба коментувати? Тлумачить. Апостол, який мав уже благословіння божественне, знав все. І він підкреслює, і він знав, що це послання роз'їдеться по світу. Це послання до коринтян. І він казав і попередив. І звертаючись і до варварів, до язичників, і все, але еллін, іудей і скіф. Так я в свій час так зустрічав такі, це ще при совєтах, значить, зустрічав такі примірники, де у це послання, де були і іудей, і був еллін, а скіфа не було.